Друзі, вітаю! Знову ми у лісі. Але сьогодні не одні. Не нашої звичайної компанії. Іріш, дивись, такий червоняк пропустила вон. <laughs> Сьогодні з нами Лена і Женя.
Бачиш?
Привіт всім!
<laughs> Наші собакини і я з Ірішкою. Ось така перша знахідка в нас вже є. Червоняк такий. Гарний.
Ой, які.
Ну що, друзі, сподіваюсь, сьогодні буде гарний грибний похід. Іріша, воно ще один червоняк. <laughs> Так що, все як завжди, друзі, все побачите. Айда! Сьогодні гарна сонячна погода, десь 12 градусів. Їхали. Трошечки вітерець є, але то нічого. Головне, свіже повітря, гарна компанія <laughs> і грибочки.
Ха-ха, да. Давно не їздили.
То да. Ух ти, маховичок, але ну зараз подивимось. Якщо гарний, то візьмемо. І тільки вимкнув камеру, друзі, дивіться. О, ух ти, червоняк!
Краснючок. Білий.
Ну, Лен, зривай, така ніжка. Ну, зараз подивимось. Ой, який гарний.
Ух, яка ніжка класна.
Та ти що? То просто.
А нагнулися за маховичком.
Та-да-да-да-да, ось такий грибочок. Ха-ха, супер. Що у вас тут за знахідки?
Ой!
Ух ти, опеньки.
Да, а он стоїть, дивись, які молодесенькі ще є.
Ось цей, да.
А тут старіші.
О.
Тут з двох сторін вони.
Оці гарні, да.
Ага, я вже пофоткала.
Та і ці хороші.
Ще сімейка опеняк, але їм вже гаплик.
А воно що за гриб?
Старий.
Бачиш?
Що там у вас? Опеняк, що?
О, пеня.
Опеняк стоїть. Ага.
А такі красиві.
А цей гарний, да.
Ага.
Суперовий грибочок.
Тверденький. З слимачком разом.
Що там в тебе? Ух ти, такий біляк.
Ага.
Ого.
Дивися.
А, гарний. 100%. На сушку ж точно. Ну, зривай. Подивимось цього грибочка. Ух ти. Ух ти, яка ніжка. Та, 100% гарний.
Так.
Ну, супер грибочок.
Красивий.
Перший білий є.
Знаходжу, Ленчик.
Ще опеньки? Ух ти, така сімейка. Ну, супер. Ну як?
Чистенький.
Чистенький, я ж казав, що 100% буде чистий гриб. Дивіться, яка ніжка. А, то супер.
Білосніжна.
Та. Ух ти. Друзі, я тільки встигаю фільмувати вам. Бігати. О, гарний такий. Та супер грибочок.
Собакени, допомагайте. Більба. Парасолька, друзі, дивіться, яка молоденька, гарна. А дивіться, яка знахідка, а? Білий гриб і червоний мухомор. Ну то просто класика. Поруч воно маховик молодесенький. Супер. Друзі, бачите, я ще не зривав того білого, а тут поруч, а ну що це? Ще один білий, ще один білий. Дивіться, який. Оце так так. А, який же ж гарний. То просто супер грибочок. А ну. О, тут гіляки. Дивіться, який білий. Гарний. Ох, який гриб. Ану. Дивіться, яка біла під шляпкою, такий гарний гриб. Плотний такий. То просто супер. Тут треба уважно дивитись. Тому що листочків багато різного кольору. І грибочки ховаються. Дивись, який підберезник. От просто.
Супер. Суперський.
А Лена білого знайшла. А ну зараз подивимось. Залишу тут кошика.
Стрибає ця Лена, <laughs> знайшовши грибочок. Он який.
Ух ти, зривай, зривай. Зараз покажемо глядачам. От такий білий.
Аба!
Супер.
Гарненький.
Та-да-да. Отак і ходимо, друзі, по цьому схилу. Трошки вверх, вниз, зігзагом. І дивимося, і знаходимо от такі гарні грибочки. Іріша питає, що це? Сіро-рожевий мухомор, але такий здоровенний, ніжка отака от. Ну, перший раз такий бачу.
Ой, а хто це такий?
Мухомор.
Мухоморчик, диви. Тут вон, диви.
А я так уже подумав, що це біленький так красиво.
Он як у Жені вже. Та супер.
Ага. Наполовину Олег накидав мені.
Ага, бачу, бачу. <laughs> Щось побачили білий, напевно.
<laughs>
А ну, такий здоров'як, не знаю, гарний він чи ні, але білий. А ну. Та, білий, друзі. І гарний білий.
Підберезник, бач, попереду.
А, дивися який. Жень, дивись.
Вау!
Коло.
Така бочечка.
Та супер.
А, запашний такий. А взагалі-то в лісі, да, так пахне.
Грибами пахне.
Ну, підберезник. Отак. Що в тебе? Білий?
Вон ще один, бачиш?
А ну.
Правіше білий.
А, бачу, бачу. Зараз подивимося і той. Ух ти, який гарний. Так. А другий? Ну, напевно, теж гарний, але зараз все побачимо. Який альбінос. Та гарний гриб. Біленький. Дивись, Лен, ще білий. Бач, Лен? Отак, треба уважно тут подивитись.
Диви.
А що в тебе?
Білий?
Ні, я теж думав, що білий, а знизу він такий полосатий.
Ага.
І ножка товстенька така класна.
Оце ж і є говорушка димчаста.
Починаються ті місця, де мухоморів дуже багато. От тут ми ретельно зараз подивимося і пошукаємо біленькі гриби. Стільки емоцій у Гріші там. Каже, оце білий, оце красавчик. Зараз, зараз. Все подивимось. Де? Ух ти, ну то просто класика. Зараз, друзі, я вам все покажу. Жикльон. Ну-ка, дай подивлюсь. Я що казав, що тут треба дуже, дуже уважно подивитися. Тому що ось такі білі тут мають бути. І вони тут є. Ану, подивимось. Та що тут дивитися? <laughs> Оце гриб, а? Молодий такий. Бачите, гриб в цих місцях ще росте. І буде ще трошки. Не знаю скільки, але... Ну як, успіхи, грибари?
А що це?
Супер! Ми ще цих.
Жень, дійшли до тих місць, де ось такі білі.
Вау!
Супер!
Отут.
Ну, білі нам не попадалися, але попадалися нам підберезовички.
Друзі, я тільки вимкнув камеру, але воно Женя чистить ті білі гриби. Дивіться, які ще. О! Дивіться, це просто, просто супер.
Молоденький.
Тримай. Да, Марсюш? <laughs> Підберезник. Але старий.
Підберезник такий.
Воно далі ще один такий самий. Що ви там знайшли?
Та підберезник великий такий.
Стільки емоцій. <laughs> Да. А ну показуйте, що ви там.
Як намальований. Подивись.
Ой, а вон ще.
І он ще один.
Дивись, такий самий.
А ну.
Он.
Отакий колір шапки. А що це, такий підберезник?
Я не знаю, що це таке.
Ні. Ні, це дубовік, але їстівний.
Ух ти.
У нього червона-червона під шапкою.
І диви, диви ще. Диви.
Бачу, бачу, дубовік.
Це хіба дивись?
Та.
Знаєш?
Ну зірви, зірви один.
А, да.
Дивись.
О, слухай.
Дубовік.
Але такі красиві.
Та-да, колір такий шапки. І Ріша щось знайшла, а ну. Білий такий гарний, да-да-да.
А воно пеньки старенькі.
Ага, бачу. Ну, друзі, непогано, знаєте так. Непогано.
Проходь. Маша, проходь.
Чесночники тут. Дуже багато їх. Але такі вже. Ну, декілька можна зірвати. Але в основному старі. Ох, яка гарна знахідка. Дивіться, друзі, а?
Ой, Ірішка знайшла. Ну.
А ти що?
Краснючок.
О.
Супер. А ну де? Та гарний, гарний.
О. Ще треба подивитися.
Ну, друзі, мене розривають на часті. І Ріша знайшла.
То я білий.
Та бачу. Зараз і глядачам покажу. О, який. Та то взагалі-то. Дивіться. Плотна ніжка така. І знову біля от такої галявини з мухоморами. Дуже багато старих підберезників знаходимо, але попадаються і ось такі гарні. Ось ще один. О! Ну от іще один біленький. Ох, який ж гарний, а! Ого, там якісь крики. Лена кричить, Женя. Напевно, щось знайшли. Обов'язково спитаємо, що там за емоції. Чуєте? <laughs> А! Зараз не зривайте! Потім повернемо сюди, бо тільки знайшов цю галявину, тут можуть бути ще білі. Але ви ж бачите, що твориться, чуєте? Вірніше. А де ви є?
Ага, бачу їх.
Вон, подивися, там під пеньочком, а здалеку, як типа білі.
Що там? Ага. Ага.
А дивися тут, які красують.
Ух ти! Зараз, друзі, все вам покажу. Ну да, здалечко таке враження, що білий. Але, ух ти! Незручно тут. Але це червоняки такі. Так, зараз ще ті покажу вам. Ну ті то взагалі.
Такі і молоденькі гіганти такі.
Такі величезні.
Та ну то капець. Які. Ну да.
Оце Олег ти нас завіз, конечно.
І поки я вам фільмував ті 4 грибочка, Лена поруч ще такого знайшла. Та. Ну, розумію ваші емоції.
<laughs> Клас!
То супер. Ну, дивіться, один, а, який, а?
Взагалі супер.
Оно, другий. Так, це все поховаємо. І зараз покажу ще ті два гриба. О, та то просто. Дивіться, які, а?
Ото красавці.
Та-та.
Краснюки так краснюки.
Супер.
А пахнуть, а такі тугенькі, як білі.
Ну да, здалечку я теж подумав, що білі стоять.
Величезні такі. Так.
Да.
Та супер.
Гарні, дуже гарні.
Вообще красавці.
От і біля тих червоняків все ж таки ще одного знайшли. Ану.
Хтось його погриз.
Та гарно, ну трошки под'їли, то нічого.
Значить, съедобний.
Та-да-да. <laughs> Щось тут Ірішка побачила. Схожий на білий, а може червоняк. Такий колір шапки, що й не зрозумієш. Ну, судячи по кольору ніжки, це червоняк. Ану. О, червоняк. Дивіться, глянь, ще який.
О, і так само хтось.
Ну, трошки, да.
Ну.
Звірі до зими готуються.
Так.
І трошки під'їдають грибочки. Похід наш продовжується ось з таких грибочків. Це говорушка димчата або рядовка димчата. Вірно і так, і так. А дивіться, якого білого Ленчик знайшла. А? Я зірву?
Так.
<laughs> О, ну то взагалі-то. Оце так.
Клас.
Оце так гриб.
Ну?
Ну. Жень, бачив? Ти що?
Да, бачу.
Тунь.
Супер.
А Ірішка поруч знайшла декілька
На, тримай ще.
Ой, які.
червоняків і каже,
Гарно.
Ну, молоденький, маленький.
такий гарний. Ух ти! Я звідси бачу, що гарний.
Так, два.
Бачу, бачу, бачу. А ну зараз.
Ну-ка, де там?
Ой, які гарні.
Дивіться. Такий колір шапки. Один і другий. І який ж міцний, а? Ух ти. От такі два грибочка ще. До нашого кошика.
Ой, який запах.
А воно попереду який цікавий, гарний такий гриб стоїть. Дивіться. Ось ще червоняк. Які ж гарні грибочки сьогодні, а? А надалі, що це? А ні. Думав, підберезник це сіро-рожевий. Сьогодні всі зі знахідками. Супер. Воно, дивись, який.
Ага.
Ну,
Супер.
Більба вже втомився, ми вже йдемо в зворотньому напрямку, тому що сонце сідає, ну, ще не темно, але нам ще десь хвилин 40 по лісовій дорогі, по ямах до траси їхати. О, друзі, дивіться, ще один.
А я
Побачила, да? Ось такий ще.
ще одного побачу.
Ще одного? Ну, зривай, потім подивимось. На же кльон? Жека. Гарно зараз собакам в лісі. Не спекотно. Супер. Жека, ну не зламай його. А вже надломив трошки шапинку. Хоча ні, це не він. Це так воно і було. А ну показуй свої знахідки. Зараз, зараз поближче підійду. А так, ніжкою покажи. Ох ти. Супер грибочки. А воно ще один стоїть, ріж.
Де?
Воно за берези, бачиш? Гіляка лежить.
А там ще один.
Ще?
Ага, їх два тут.
Ху, друзі. Це, повторюсь, ми вже йдемо до машини. А ну, я зриву теж. О, який міцний. Та ну то взагалі-то щось. Дивіться. Ху.
Оце знахідки. Та ми грибочки знайшли тут. Тому і притихли.
Понятно, що ви прийшли.
<laughs> Женя каже, щось там грибники притихли. Ну да. Тут у нас знахідки гарні.
Поки ми там ділами.
Зараз до вас підійдемо, покажемо.
Ой, які. Бімбаракета.
А, дивись, Жень. Там ще лежить у кошику.
Угу.
Ось такий гарний.
Вау.
Та?
Оце красота.
Просто.
Оце бомба.
Краса.
Ну.
Оце в траві, да?
Та ви отут там, де ви стоїте.
Бомба.
Це отак на
Вообще.
Ну.
відкритому місці.
Супер.
А ну ще показуйте, що у вас.
О,
Ще два, да? Та гарно. Оленчик так, з двома кошиками.
а от я їх ось.
<laughs> Поки я був поруч з Женєю і з Леною, Гріша вон підберезники такі гарні, то супер, да?
Та ми не встигаємо їх чистити.
А що робити? Дивись, які молоді.
Ой, які красунчики. Так, зараз, зараз, швиденько. Бо я вже не встигаю, я вже не дивлюсь на гриби. Я вже тільки би.
Ой, ти диви, два грибочка, а
Дивись, близнючки.
Ага.
шляпка одна. Ну,
Та-да-да, цілуються шапками.
Ага. Капець. Я їх не встигаю вже і чистити.
краса. Ой, Боже.
Підберезник. Як його дістати тут? Друзі, ну буквально на кожному кроці гриби. Так, що тут у вас за знахідки?
А ну, побачиш?
Біленький? Ух ти, бачу, бачу. А, дивіться який.
Та-та-та, гарний.
<laughs>
А. Та ні, то супер взагалі. Такий гриб.
Ну, молодюсінький.
До кошиків <laughs> тримай.
<laughs> Почекати спочатку.
Ну.
Треба ще подивитися, може ще десь тут.
Женя побачив білого стільки емоцій. Ого, та більше за мою голову. Отакий біляк. Ого.
Оце так білий.
Ну, не знаю, який він буде, але, друзі, ну, вам зафільмувати обов'язково, бачите?
Слухай, так.
А ну, друзі, спробуємо. Подивимось. А, може, на сушку його можна, а може і ні. Зараз подивимось. А, ну, ніжка така досить плотна. Ну, губка точно треба знімати. Ну, вам зафільмувати.
Оце гриб.
Ну-ну-ну.
Ха-ха.
Ну, оце так гриб. <laughs> А дивіться, які знахідки ще у нас. Чорна лисичка. Тут ціла купка. І воно ще вона йде. Де тут я ще бачив? Воно ховається ще дві.
Добре, перекинули, давай. Ти ідеш.
А, ось ще. Дивіться. Воно. Отак. А лисичку позбираємо.
Диви, там на півкошика той білий.
До речі, Женя почікав ніжку, да? Не хребочлива, да?
Вообще чистесенько, чистесенько.
Ну, отак.
Вон на півкошика цей.
Ха-ха-ха.
А оце що таке?
Подивись.
Ні, то ці. Мухомори.
Так, а ну якось обережненько. Дивіться, яка купка.
Ух ти.
Отак. А.
Ось ще вона.
Ще?
Так.
А ну, збирай, Лен.
Така цікава.
Ну. Поки я, друзі, цю лисичку збирав чорну.
О, там бур'янчик.
Ще один білий, да?
Так, ось.
Ленчик не йшла, да.
А ну.
Він заховався так.
А ну, зривай.
І не знайшли би.
Да-да-да. Та там нікого нема, бери рукою.
Та вже зараз вже все.
Зараз всі вже сплять. Ох ти. От такий ще білий грибочок.
Сховався.
Ну.
Ну. А воно що?
Красень.
Ще один?
Так?
А ну.
Ще один, дійсно.
Ага, ще один.
Є. Так.
Два!
Два там є.
А! Так, один.
Ха-ха.
І воно ще другий.
Красені.
Які ж красені, да?
Ну, слухай.
Супер, да?
А он і мухомори.
Да, до речі, вони мухомори.
Ну.
До речі, з цими мухоморами і з білими. Друзі, якщо хтось знає, напишіть в коментарях. Ну чому так? Що досить часто зустрічається таке, що вони поруч ростуть. Ох ти!
Ой,
Ото так. Це тут, да? В березах. Супер.
Що там?
Та до себе притуляла.
А Ленчик он три білих тут тільки що.
Та, три білих ще знайшли.
Бачиш, як гарно.
Ну.
Женя, йди, я тобі ці козарики віддам.
Робота є. Почекати ще грибочки.
А, щас, бо я щось загорівся тими білими.
Вони такі товсті,
Красиві, боже, які красиві.
такі біленькі під шляпкою. Бачиш, які білі.
Дивись.
Ух ти. Ух ти. О!
Є тобі.
<laughs> Знову чікать.
Що робити?
Ну, клади, щоб тобі було зручніше, ні?
Мені нормально.
Добре.
Оба, у Лени благородні, в мене вже такі будуть в кошику.
Слышиш, що вони такі смачні?
Да, вони також дуже смачні.
Головне, що не хребочливий.
А сьогодні взагалі ні одного не попалося хрубочливого грибочка.
Та тут взагалі нема таких грибочливих.
Мусянь.
Там начіпляв, бачиш.
Воно, дивіться, той білий, то що здоровий. Бачите, яка ніжка. Ну ту губку треба точно знімати, але так-то він гарний.
Чистесенька. Та-та-та.
Друзі, щось таке цікаве побачили. Не знаю, перший раз бачу такі гриби. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, можу одного зірвати, показати вам отак. Що, друзі, дійшли ми до машини. Ну, мега така прогулянка вийшла, грибочки знайшли. Та ви що, то просто супер. Собаки набігались. Зараз покажу, що саме ми знайшли сьогодні. Це наш сьогоднішній грибний улов. Бачите як, ну то просто супер. Які біленькі, які козарики, підберезники, підосичники, червоняки. Супер. Просто супер. Ну що, як настрій, як рибалка?
Супер!
Разом.
<laughs> Супер!
Ні, дійсно.
Ще й он цар гриба знайшли.
Ну, о.
О!
Да. Такий величезний, да.
Величезне.
Дійсно супер. Друзі, прогулянка отака. З вами, як завжди, до зустрічі в лісі.